Інвестиційний договір щодо будівництва Житомирської гідроелектростанції на попередній сесії депутати не затвердили. Втім, за результатами досліджень водолазів Київського проектного інституту, гребля потребує капітального ремонту. Житомирська міська рада збирається надати дозвіл товариству обмеженої відповідальності «Свобода енергія» з міста Хмельницького для будівництва електростанції.
Инвестор готов за собственные средства провести реконструкцию плотины и, опять же, по аналогии с проектом компании ЛНК, 10% от продажи электроэнергии по зеленому тарифу давать в бюджет коммунального предприятия. В данном случае мы планируем эти деньги направить Житомирскому коммунальному предприятию «Водоканал».
Ще планується реалізувати інвестиційний проект щодо будівництва 10-поверхового житлового будинку із приміщеннями громадського призначення по вулиці Шелушкова, 59А.
Построить 10-этажное здание и в общей сложности 8% квартирами, финансами отдать городу. Рассматривается вопрос о передаче квартир, которые будут получены городом в результате реализации этого объекта, участникам АТО.
Ці та інші питання розглянуть депутати Житомирської міської ради на черговій сесії, що відбудеться 29 липня.